Усім привіт! Ходімо разом дивитися, що можна придбати в американському стоці Dress for Less. Цей простір надзвичайно великий, і на шопінг тут треба виділяти чимало часу, тому що для того, щоб знайти класну позицію, знадобиться витратити чимало часу. Важливо сказати, речі тут розсортовані вже по категоріям для вашої зручності і по розмірам.
В цьому стоці продаються речі різних брендів з дуже хорошими знижками. На бірці вказано дві ціни – початкову та ціну, по якій річ можна придбати в стоці.
Зараз покажу вам позиції, які сподобались мені найбільше. Давайте почнемо з аксесуарної групи. Тут можна знайти надзвичайно велику кількість класних сонцезахисних окулярів. Також мені дуже сподобався асортимент і кількість класних якісних ременів, які тут представлені. Також тут можна знайти класну якісну сумку, є як базові варіанти, так і більш акцентні. Нагадаю, що я стилістка з п'ятирічним досвідом роботи. Для своїх клієнтів я проводжу шопінги в українських міжнародних брендах і також в стоках, секондах і вінтажних магазинах. Я проводжу шопінги в онлайн або офлайн форматі. Про все можна домовитися зі мною в особистих повідомленнях. Тут надзвичайно широкий вибір спортивного одягу. Є класні лонги, спортивні брюки, лосини, зіп-худі. От спортивних речей тут дуже багато. Дуже багато класних кросівок можна знайти по приємній ціні. Також тут надзвичайно широкий вибір різного деніму. Тут можна без проблем знайти джинси бренду Levi's, інших брендів. Є денім в різних кольорах, і це дійсно класний якісний денім по супер приємним цінам. Тут без проблем можна знайти купу класних базових лонгів. Також мені дуже сподобалась ця темно-синя спідниця в горох. В неї класна якість, вона досить щільна. Зараз ця спідниця коштує тринадцять доларів. Ось, будь ласка, достойна спідниця від Calvin Klein з такого темно-синього деніму. Коштувала сто доларів, а зараз її можна купити за сімнадцять доларів.
Також бачила чимало красивих прикрас відомих брендів. Вибір взуття також вражає. Можна знайти як кросівки, так і взуття на вихід.
Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!